Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Як швидко міняється погода. Відео завчасно було знято, пройшло ось скільки в нас 4 дня. І ми бачимо вже сонечко, а ще зйомка, трішечки був сніг. Ну нічого, погода швидкозмінна, весна. Що ми бачимо весною, друзі? Бачимо весною ситуацію дуже просту. Автомобілі продаються, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, його потрібно перевіряти через CarVertical. Я внизу залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки, або користуєтесь промокодом ROMA. До речі, перевіряючи по CarVertical, багато автомобілів перевірили. Не все так гладко, як би хотіли. Звичайно, є з хорошої історії автомобілів, все як завжди. Але рекомендую обов'язково перевіряти. Також перевіряйте автомобіль фізично. Ви можете їхати на СТО, ви можете брати з собою фахівця, але обов'язково перевіряйте. Ну що, мошуємося зручніше, ми розпочинаємо. Розпочинаємо ми, друзі, із такого автомобіля, як Peugeot 3008. Вартість автомобіля 9200, 14 рік, 1,6 двигун. Хто хоче більш детально собі щось почитати, ви ставте на паузу, ми швиденько йдемо, щоб якомога більше охопити автомобілів на ринку. Загалом ще поки ми зараз йдемо по інформації, хочу наголосити також, друзі, що приїжджаючи на ринок, якщо порівняти от ринки, та, приїжджаючи на ринок, в нас, наприклад, є дуже гарна статистика, це по Луцьку. Четвер і неділю працює Луцьк, і всі, хто в нас приїжджають, ну, дуже гарна статистика по купівлі. Тому якщо вам потрібно допомогу в підборі, це можна взяти експерта на день роботи, він з вами вас зустріне раненько і допоможе вам з підбором автомобіля. Звертайтеся, телефони десь на екранах або внизу під відео. Також хочу наголосити, що можна шукати автомобіль, так звані разові огляди. Це ви знаходите автомобіль у Авторія чи OLX, де буде вам зручно. Скидаєте мені посилання, я даю вам підтвердження ціни, тому що залежно від локації все міняється. І далі, якщо буде потреба, ви оплачуєте, ми робимо повний вам огляд, це командна робота, тобто ми повністю оглядаємо, робимо фото-відеозвіт, висновок експерта і далі будемо розуміти, що і як. До речі, поки зараз в процесі в нас трішки є часу, ще на початок хочу наголосити також на таких як разові огляди. Зараз я бачу, пішла така, знаєте, висока активність покупців, і всі кудись бігом їдуть. Щоб ви зрозуміли, в мене на завтра, тобто сьогодні, просили дуже активно обов'язково подивитися автомобіль, тому що завтра вже беруть квиточок на поїзд, будуть приїжджати, будуть дивитися автомобіль. Ми автомобіль тільки що подивилися, якраз перед випуском цього відео, озвучки цього відео, я вже людині скинув звіт. І по машині машинка, вся мордочка в шпаклівці, тобто є шпаклівка на капоті, є на крилах, що на правому, що на лівому передньому. І чи це добре, я думаю, не зовсім, тому що розширення металу і шпаклівки є різне, і шпаклівка має здатність тріскати, тому завжди про таке попереджаю завчасно. Будьте обережні перед купівлею, нікуди не спішіть. Оці всі що всі спішать, що вже кудись їду, це робити не рекомендується. До речі, поки я це розказував, про цю історію. Насправді є ще одна історія. Це сьогодні ввечері, пізно вночі, десь година вже 20, ну, 8 година вечора, вночі ми будемо дивитися автомобіль, тому що замовник з Чернівців поїде в Хмельницьк, поїде завтра вже до автомобіля. І сьогодні бігом треба подивитися. Тобто вночі з фонариком дивимося автомобіль, щоб сказати фактичний стан. Насправді, якщо бути відвертим, для того, щоб подивитися стан автомобіля, нам світла і не потрібно, в принципі, і так фонариком все, що треба, все підсвічується. От, але, ну, розумієте, та, по ночах дивитися автомобілі, ну, таке собі діло. Тобто, все-таки комфортніше, коли ти вдень це дивишся, але вже як є. Всі кудись спішать, хочу в цьому відео наголосити, не спішіть, видихніть, нікуди ваш автомобіль не дінеться. Якщо і навіть так стало, що ви там дивилися, думали, а вам його забрали з-під носа, та, так би мовити, і ви зараз знайшли наступний, нікуди не спішіть, ваш автомобіль вас дочекається. Якщо він вас не дочекався, то швидше всього це був не ваш автомобіль. Відпускайте це легше, бо, повірте мені, я дуже відчуваю зараз оцю динаміку, люди всі женуть. Треба вже, знаєте, я кажу, скидає посилання людина, замовник, і каже: Роман, треба було подивитися ще вчора, знаєте, от в мене таке більше відчуття. Тому тільки що здав звіт, надіюся, людина зараз видихне, заспокоїться. Завтра вже не буде їхати до цього автомобіля, який ми сьогодні я вже здав тільки що звіт. І надіюсь, що цей автомобіль, який ми ввечері подивимось, він буде хороший і буде варто їхати. Тут вже така ситуація. Побачимо, як буде. Ну що, давайте трішки прокоментуємо, що на ринку. На ринку, до речі, людей якось небагато. Бачимо, що снігу багатенько попадало, але цей сніг, як бачимо, за 2 дні він просто пройшов. Тобто десь як був, так і пропав. Ну, але вигляд, звичайно, весною сніжочок, ну так собі. Не дуже вже його хочеться. 14 рік, 13300, Passat 2.0, двигун. Тут бачимо пропуски. Хотілося б сказати, що, можливо, продались автомобілі. Все може бути, бо зазвичай тут автомобілі все битком забиті. Так, по інформації, вдається нам туди пробратися. 4999, 9 рік, Корса 1,6, бензин. Заявлений пробіг 194. Ви знаєте, треба було брати з собою якийсь шкребок, щоб оцей сніг забирати. Ну, бо дивіться, аномально просто, розумієте, в 5 хвилин і все, сніг пішов і досить активно. 14 рік, 14800, Passat 2.0 дизель, автоматична коробка передач, 149 тисяч заявлений пробіг. За пробіги, за розшук, чи машина не була в Інтерполі по документах, чи не була в таксі, це все можна подивитися через CarVertical. Тому я рекомендую цей сайт, обов'язково заходити, але зразу хочу наголосити, друзі, там не є все, що ви захочете. Там є просто інформація та, яка є історія про автомобіль. Розуміємо, та? Тобто те, що було з автомобілем. Відвідував офіційне СТО, побачите, не відвідував, відповідно, відміток про СТО не буде. Це майте на увазі.
Давайте переходимо на наступний ряд. Американський бачимо Tiguan. Йдемо далі. Що? Ну вже рукавом. 13 рік, 11 900. Звичайно, що це бензин, автомат, заявлений пробіг, до речі, до 200 тисяч. І, в принципі, для Америки чомусь 200 тисяч сприймається космос. Європа 300 сприймається нормально. Повірте мені, 270, кажеш, і людям підходить, і все нормально, лиш би не 370. Але парадокс в тому, там, де 270, там ще й 370. Щось ми не бачимо тут інформації, тому йдемо далі. Чи щось десь є? Ні, не проб'ємося. Шукали, шукали, інформації не знайшли. Так, 22 рік, 23 тисячі. Джип Cherokee. 3,2. Пробіг бачили в кадрі, невеличкий. Ну, Америка дає можливість пробіг. До речі, хтось мені в коментарях написав: Романе, не рівняйте Європу і Америку. Ви знаєте, не рівняю, але мимоволі воно все-таки на ринку стоять як європейські автомобілі, так і з Америки привезені. І починаєш розуміти, що привезені з Європи автомобілі з Америки, вони стоять поруч. Та? І тут ти мимоволі все рівно будеш порівнювати ті всі речі по одному. Ну, причина дуже проста. Ти просто думаєш, от що краще взяти, там, вдарений автомобіль з Америки, який ти розумієш, що він вдарений, чи нібито не битий з Європи. Чому нібито? Тому що в Європі також б'ють автомобілі, повірте мені, биті автомобілі також привозять сюди. Тому треба балансувати. 16 рік, 17500, Audi Q5 2.0. 144 заявлений пробіг. До речі, за те, що битий автомобіль і не битий, хочу вам сказати також цікаву річ. Я знаю реальний випадок, як людина, ми шукали замовнику нашому, давайте так правильно зразу поясню. Також це був Passat B7, це вже, до речі, історія п'ятирічної давності. Ну все, чоловік каже: Романе, машина має бути не фарбована, вся в оригінальній фарбі. Я отих перефарбувань, то всього, ну, воно перефарбоване, воно потім лак буде тріскати. У мене колись така машина була, розумієте, та? Тобто досвід був негативний, десь там перефарбування було неякісне. Каже, я хочу не фарбований. Машина має бути не бита. Європа, шукаємо це. Ну, знайшли ми цей автомобіль в кінці кінців. І чоловік потім до мене каже: Романе, я вам щось скажу. Ну, позвонив до мене десь за днів 5. Каже, якось невдало, мабуть, я ще до машини не звик, хоча їжджу багато, десь трішечки, коротше, так сталося, що попав в ДТП. Я кажу, хоч чия вина там, як то сталося, він каже, та вина моя, каже, я насправді тут, як кажуть, не впорався з керуванням. Але до чого я веду? Людина шукала небитий автомобіль, Європа, автомобіль став битий, з пробігом європейським, ви розумієте, та там ніхто мова не йде про якихось 50 тисяч, там було 200, всіх 40 чи 230, якось так пригадую. Ну, правда, підтвердили все пробіг. Але людина отримує в кінці автомобіль битий і з пробігом 250, тому, можливо, Америка має свою правду.
І я вам щось скажу ще, до речі, цікаву річ. Трішки в нас є часу. Ви знаєте, хто сідає на Америку, той навіть якось трішки простіше потім дивиться на автомобілі. Бо ти, коли їздиш на автомобілі не битому, в тебе відчуття, що ну, його треба зберегти. Та? Він якби не битий, заплатив кошти, і десь ці самі кошти коштує Америка, але, наприклад, з меншим пробігом, ти все рівно кажеш, ні-ні, я тут купив Європу, я хотів отак. І коли автомобіль стається ситуація, автомобіль стає битий, тобто людині зразу вже десь, знаєте, цей автомобіль стає неприємний. Люди, які купляють Америку, в мене вже були випадки, коли ми перевіряємо автомобіль, Америка, ну і бачимо, що автомобіль відновлений, так би мовити, дешево. Що це означає? Запчастини не замінені в оригінал, та? А запчастини відшпакльовані, розумієте, відрихтовані, тобто, ну, шпаклівочка і все решта, це точно погано. І що ви думаєте? Людина до мене каже: Романе, та я зараз теж їжджу на, до речі, там Jeep Cherokee, каже, я на ньому їжджу, я вже від'їздив 2 роки, було 70 тисяч, каже, зараз вже 100, щось там 50, каже, я багато їжджу, в мене проблем з машиною немає. Я як Європу взяв, каже, тих 250 плюс пробігу, каже, а там виявилося 300 з лишнім пробігу, як завжди соточку змотали, каже. Я в тій машині поміняв все, каже, тут я взяв 70 тисяч пробігу кілометрів, наїздив до 150, зараз мені кажуть, там щось по ходові треба міняти. Я кажу, я міняти нічого не буду, шукаю знов 70. І мені шпакльовка, каже, мене взагалі не лякає, каже, хай вона собі буде, навіть якщо там щось десь якась тріщинка на чомусь, каже, та це просто машина має їздити. Друзі, вловіть ментальність ситуації. Людина просто їздить на автомобілі, автомобіль виконує свою роботу, він робить, ну, заробляє гроші, ну, дай Боже, я так розумію, раз багато їздить чоловік, йому треба автомобіль. І він його не гладить, там, знаєте, машина не бита. Ні, вона була бита, відновлена, пробіг цей відновили, в принципі, якісно, наскільки я розумію, попереднього автомобіля я не бачив. Це він до нас десь купив. Але має досвід людини який? Пробіг автомобіля невеличкий, автомобіль ще бігає, ще є ресурс запасу. А я вам більше скажу, сам виробник, наприклад, беручи там будь-який автомобіль, вони зазвичай дають гарантію там тих самих 100 тисяч пробігу. Звідки ж виробник дає цих 100 тисяч? Та вони все розраховують. 100 тисяч, в принципі, автомобіль має ходити. Та є випадки по гарантії щось міняється. Але це такий як виняток більше. Повірте мені, автомобілі зазвичай 100 тисяч ходять. Хоча зараз трішки слабші вже роблять моделі, то були випадки, що коли дійсно автомобіль виїжджав і там були моменти. Але давайте так, давайте про загальний такий стан автомобіля, якщо він має малий пробіг. Він ще має життя, ресурс життя працює. Друзі, я в цьому відео не хочу розповідати про те, що ви зрозуміли, що я так ніби розповідаю про, що Європа це погано. Ні, кому як підходить. Просто я пояснив фактичну ситуацію, яка вона є. Так як я, до речі, моторист, повірте мені, я дуже тонко відчуваю, що таке в машині 350 тисяч пробігу і що таке в машині просто 50.
Повірте мені, відчувається це дуже-дуже тонко. Але це я як моторист можу сказати, та? Ну, у мене технічна освіта по ремонту автомобілів, тобто загалом, та, але повірте мені, ви куди би не пішли, до ходовика він також побачить автомобіль 50 тисяч пробігу і автомобіль 350 тисяч пробігу. Тому тут є різниця. Та є биток, ну є. Це також добре чи погано. Та краще не биток, краще 50 і не биток. Все, це взагалі тоді буде ідеально. Я думаю, всі мене підтримують. Ну що, ми на завершення ще, друзі, маємо декілька автомобілів, є можливість вам показати. Попри сніг будемо пробиватися. Інформація чотириденної давності, тому ще нічого сильно не змінилося, автомобілі актуальні. Якщо когось щось зацікавить, ви можете зробити зупинку кадра і цю фотографію просто мені скинути на перевірочку. Так люди роблять, до речі, перевіряємо автомобілі по всіх містах України. Є така можливість, працює у нас велика команда, тому чим зможемо, тим допоможемо. Основне, друзі, щоб вам подобався автомобіль перед купівлею. Це такий тонкий момент, який на зараз вже немає часу, щоб його повністю розкривати, але в мене люди так іноді звертаються, і так приємно, що люди кажуть: Романе, ми вам довіряємо на 100%. Тобто ви знайдіть, а ми сядемо і купимо. Так не працює. Машину ви платите великі кошти, ви будете їздити на тому автомобілі, тому він вам має подобатися. І з практики вам скажу, так воно і працює. Якщо людині машина не подобається, то їй вам може підбирати любий цей автомобіль. Якщо ви прийдете, він вам по факту не сподобається, його купляти не потрібно, і більше вам скажу, його купляти не можна. Це категорично заборонено робити. Автомобіль мається при купівлі, перед купівлею ви маєте горіти бажанням. Якщо навіть таке буває, до речі, буває такі речі, коли ти стоїш біля автомобіля і вагаєшся, добрий він чи поганий. Вирішується це дуже просто. Берете паузу, як кажуть, і йдете додому. Переночували, подумали і зранку на свіжу голову придбали. Або навпаки, переночували і зранку на свіжу голову нічого не купляю. Все, отак воно все працює. І все ж таки ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підписаний на канал. Друзі, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, а також ставимо палець вгору. Це мотивує для вас робити свіжі відео. Усім успіхів, з вами був Roman.Svitushak.